Здибалася лисичка з раком. Стала собі глядить на нього, як він помаленьку лізе, а далі давай над ним насміхатися. Ну, та й швидкий же ти, нема що мовити. Правдивий неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе в Великодну п'ятницю по дріжджі посилали, а ти аж за рік у Великодну суботу з дріжджами прийшов, та й сіна серед хати розілляв? Може, коли й правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню подобає. Ова, значить, ти тепер пруткіший зробився. Пруткіший чи не пруткіший, а тобі на кпини не здатний. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побиймося об заклад, що я швидше від тебе до того корчика добіжу.
Що, що, що?
Дивувалася лисичка.
Ти хотів би зо мною об заклад бігати?
Не тільки побіжу, а ще й тобі о один скок випередки дам і швидше тебе при меті буду, мовить рак. Побилися вони об заклад. Стала лисичка один скок поперед рака, а рак учепився їй кліщами за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається, добігла до мети та й кличе. А де ти, раче? Нічого не чути.
Ну, раче, де ти там?
Ще раз кличе лисичка та й обернулася хвостом до мети. От тоді рак пустився від її хвоста та й каже: Та ось де я, давно вже жду на тебе, аж трохи поза мету забіг.